Доброго дня! Перед початком роботи в Revit ми можемо змінити мову його запуску. Для цього натискаємо правою кнопкою миші і змінюємо а, останні три букви після слова language. Список доступних мов, в принципі, не дуже великий. Української, на жаль, немає. Хто знає польську, може писати, наприклад, P L K, російську рус. Ну, можемо попробувати змінити, наприклад, на французьку French, Fra. І запустити Revit. В принципі, це можна робити із запущеним Revit, але тоді треба буде його закрити і запустити заново, для того, щоб зміни увійшли в дію. Ну, зараз. До речі, Revit, коли він запускається перший раз у вас на комп'ютері, він запускається доволі довго. Якщо ви будете запускати його наступні рази, то він буде запускатися набагато швидше. А, ну ось, бачите, тобто, хто знає французький, то побачить для себе якісь знайомі букви, знайомі слова. Ну, ми будемо працювати все ж, напевно, в англійській версії. Ну, але я буду дублювати, дублювати назви і як воно є в російській. Тобто, хто зовсім не розуміє англійську, то може користуватися тою версією. Закриваємо і змінюємо на ту, в якій ви будете працювати. E N U або E N G. Тобто і так, і так можна. По замовчуванню стоїть уже E N U — це е, Об'єднані Штати, а E N G — це вже Об'єднане Королівство. А, так, окей. Так, і запускаємо. Сполучення, да? Не об'єднані, сполучення. Так, ну вже на англійському. З чого ми почнемо, власне, нашу роботу? Ми почнемо з того, що ми створимо наш файл, в якому ми будемо працювати. Для цього ми скористаємось файлом шаблона. Тобто ми жмемо модель, нова і вибираємо те місце, де у нас лежить наш шаблон, в якому ми будемо працювати. Тобто працювати бажано в шаблоні для того, щоб, тому що Revit, Revitовський файл по замовчуванню, він не містить тих матеріалів, які зазвичай необхідні для нашої роботи. Тобто, що таке, в принципі, шаблон? Якщо Revit можна порівняти з таким конструктором, то шаблон — це Вже знаючи, що ми приблизно будемо робити, це просто складені ті детальки, які нам будуть необхідні для нашої роботи. Ну, зокрема, для створення цього нашого малоповерхового будиночку, таунхаусу. В принципі, якщо ви там будете десь працювати вже на роботі, то, ймовірніше всього, у вас на роботі будуть свої якісь робочі шаблони, якими ви будете користуватися. Тобто користуватися тими дефолтними ревітівськими, скоріше всього, ви не будете. Тобто, тому що е, там для роботи, наприклад, вам необхідні свої рамки, свої штампи, свої якісь легенди, позначення. Е, можливо, там у вас будуть уже типові якісь заготовки для певних е, ваших робочих процесів, і тому все це збирається е, в один файл, з нього робиться шаблон, відповідно виходячи від ваших задач, і в ньому вже працюється для того, щоб зекономити якісь рутинні дії і кожен раз там не копіювати з одного файла в інший там рамку, якісь сімейства, які ви будете використовувати, ну і так далі. Все, вибираємо шаблон, жмемо «Создать новий проект». Я буду дублювати назви російською, може хтось буде працювати в російській версії. Хоча, ну, бажано було б, звісно, українською, але української, на жаль, немає. Е- можемо або створити новий шаблон із шаблона, або створити новий проект. Ну, ми будемо створювати проект. Окей. Можемо одразу зберегтися, е- вибрати якусь папку, де вам буде зручно, щоб знаходився ваш файл, і натиснути файл Save As. Ну, це поки воно створює. Ось файл, Save As або Сохранить как, проект, і ви вибираєте те місце і ту назву, під якою ви хочете його зберегти. Ну, хай це буде малоповерхівка. А, окей. До речі, кожен раз, коли ви будете натискати кнопку збереження, у вас буде створюватись ще один файл. Їх кількість можна налаштувати в опціях, там, здається, їх по замовчуванню ось ці. Бачите, додатковий нуль нуль один, наступний буде нуль нуль два, нуль нуль три, нуль нуль чотири. Останній файл завжди він буде без цифр, але ось ці запасні файли, бекапи, вони будуть мати якийсь свій номер, і після там шостого чи сьомого вони почнуть замінювати один інший. Тобто восьмий файл, наприклад, замінить перший, дев'ятий замінить десятий і так далі, і так далі, і так далі. Тобто теоретично там у великих проєктах можуть бути там п'ятсот шістдесят п'яте збереження, там сімсот вісімдесят сьоме.
І так далі. Тобто так, по ним можна приблизно оцінити об'єм роботи над, над якимось файлом. З чого ми будемо починати? Трішки базове знайомство з інтерфейсом. В Revit дуже-дуже багато клавіш, дуже багато вкладок, дуже багато куди можна дивитися. Виходячи з досвіду минулих років, я не буду детально зараз розказувати про кожну з клавіш, бо це виходить дуже довге відео, і через те, що дуже багато інформації, воно виходить, ну, майже безсмисленним, тому що це складно запам'ятати людині, яка це бачить перший раз, такий об'єм інформації. Тому ми будемо доходити до якоїсь функції, до якоїсь клавіші і з нею працювати. Тобто поступово так, step by step. Бо про кожну вкладку, в якій є теж свої десятки вкладок, і кожні додаткові клавіші, там їх дуже багато, тому поступово будемо йти. Перше, що ми зробимо, у нас є, на що треба звернути увагу, що нам знадобиться в першу чергу. У нас є е, диспетчер проекта російською Project Browser, і у нас є вікошка свойств. Вони у вас, коли ви запустите, можуть виглядати трішки по-іншому. Вони у вас можуть бути іти от в такому вигляді, можуть іти, наприклад, зараз, можуть іти ось так. Витягаємо. Я затискаю ліву кнопку миші і натискаю на оцю верхню панель і можу їх накладати одна на іншу. Можуть отак, наприклад, іти. Може йти одна, так, можемо змінювати. Може йти одна над іншою. Тут воно не так, в принципі, дуже вже легко становиться, але якщо ви там трішки подвигаєте їх один на другий, то там у вас будуть з'являтися ось ці опції вибору. Да, там з'являлось на половинку. Да, ну так, скоріше всього, у вас буде йти. Тобто, хто працює на ноутбуці, в принципі, напевно, і у вас невеликий екран, в принципі, вам можна накладати отак один на другий і перемикатись між ними, між вікошком свойств і вікошком диспетчера проєктів. Якщо ви працюєте на великому екрані, то, в принципі, ви можете зробити, ну, так як в мене, зліва і справа. Тобто, ну, в принципі, це від вас залежить. Що це за вікна і для чого вони потрібні? Диспетчер проєкта – це наша навігація по проєкту. Тобто ми перемикаємось між планами, між вже нашими листами, можемо відкрити якийсь три де вигляд. Ну, на ньому поки що нічого немає. Можемо, наприклад, намалювати Тут стіни, наприклад. Тобто для того, щоб у нас хоч щось було перемикатися, у нас є якісь фасади, ну, ті стіни, що я намалював, вони, судячи з усього, не потрапляють на них. Вони вкладочки відкриваються, як у вас в браузері. І ліве вікошко – це вікошко свойств. Коли у нас, або properties, коли у нас відкритий якийсь з видів, і ми натискаємо на якийсь з об'єктів, то у нас будуть в цьому вікошка свойства цього об'єкта. Наприклад, якщо я намалюю стіну, намалюю стіну і виберу її лівою кнопкою миші, у нас буде свойства цієї стіни. Якщо я виберу вісь, будуть свойства цієї осі. Цим окошком ми теж будемо користуватися майже завжди, і тому потрібно, щоб воно було, ну, фактично завжди відкрито. Це те, без чого ми не зможемо працювати. Якщо так станеться, що ви випадково його закрили, тобто так буває, як його знайти, де воно знаходиться? Вкладка View або Вид. Ви натискаєте на неї ось тут, в верхній, верхній панельці Revit, і у вас є остання, саме остання вкладка. User Interface, пользовательський інтерфейс, напевно, російською. І у вас тут просто потрібно повернути галочки Properties і диспетчер проекта, свойства і диспетчер проекта. Власне, з цим все. Якщо у вас так станеться, що ви випадково, тут є такі невеликі кнопочки, інколи люди їх нажимають і не можуть знайти, власне, ось ви, наприклад, відкриваєте вид, а у вас тут немає кнопки. Через, через те, що ви могли випадково зменшити ось цю верхню панель. Тобто просто натискаєте на оці клавіші зверху, в самому правіше від Modify, або російською це «изменить» або «редактировать». І тут у вас будуть такі невеличкі кнопочки. Нажимаємо, якщо ви випадково їх закрили, можемо розвернути назад. Далі, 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 далі. Чим, да, і до речі, коли у нас не вибрано жоден з об'єктів, або коли я вибираю об'єкт, вибирати об'єкти в Revit лівою кнопкою миші, Коли у нас не вибран жоден з об'єктів, то у нас будуть йти в віконці свойств, у нас будуть йти свойства того вида, який у нас відкритий. Тобто по замовчуванню в цьому шаблоні у нас є такі вкладочки плани несучих конструкцій, Structure Plans, плани поверхів, три де-види і фасади. Пізніше у нас з'являться ще розрізи, можливо, узли. Ну і тут ще також є листи, на які ми будемо виносити наші фінальні креслення.